Так, а зараз буде небезпечне відео. Так, відео дуже небезпечне і прохання за мною не повторювати, бо виконує всі дії професіонал. Беремо сирок, бачите, він у нас вже відстоявся, відсміщався. Беремо ножичок. І от так красивенько, так раз. І пошли. Оп, есть. З кожної сторонки. Красиво, акуратно подивіться, бо можна за... зашкодити своєму життю, ні? Якщо щось неправильно зробити, може бути капець, треш. Тому все робимо акуратненько і чистенько, щоб все було чики-піки. Дивіться, дивіться, як ми файно відділяємо ті мертві частини. У нас вийде справжній брю з пліснявою такою, що тому брю і не снилося. Отже так, ми з вами сирочок дорізали. Дивіться, дивіться, які смачні. М-м. Ну що, давайте спробуємо наш сирок. М-м. Можна жерти. А це за борт. Але попереджаю, нікому не раджу повторювати, бо це небезпечно для шлуночку вашого. Все, я пішов.